Привіт, друзяки! Доповідаю, живий, здоровий, потрішки працюємо. Працюємо на досить тяжкому і дуже важливому напрямку на Харківщині. Я думаю, ви здогадались, де це. Військовим, військовим Збройних сил України, територіальної оборони, гвардії наступу і інших підрозділів вдалося зупинити навалу ворога, вдалося зупинити розповсюдження цих тарганів з Р Ф. Дійсно, хлопці герої, і те, що вони зараз роблять, це неоціненно. Е, відзняв для вас трішки такого неякісного кіно. Наголошую, що це кіно. На Оскар, звісно, не тяне, тому що там е, актори з Р Ф дешеві та неякісні. На початку цього кіно ви можете переглянути, як в це місто приходить руський мір. На початку цього відео ви можете переглянути, це я ще звертаюсь до тих, хто говорить, що ні, в моє місто не прийде війна, я не для війни і все таке інше. Що буде з вашим містом, коли туди прийде руський мір? А вже наступна частина цього відео — це відео для москалів. В этом видео вы посмотрите, что все идет далеко не по плану, и потери они были, есть и будут. Там дешеві актори з Р Ф погано грають свою роль, і дуже швидко їм приходиться на заміну шукати інших акторів з Р Ф. Десь приблизно коротко ось так. Друзяки, скажу вам відверто. В цій війні, в цій війні, где-то посередині не буде. В цій війні ми або переможемо, або програємо і зникнемо. Ми – це Україна. Ось ми – це Україна. Україна або переможе і залишиться, або програє і зникне. І в наших руках наша перемога. Ми до неї йдемо, і ми обов'язково переможемо. Але від нас, від українців, залежить, наскільки швидко ми переможемо. Чи це буде через рік, чи це буде через п'ять. Десь приблизно ось так. Друзяки, а вам я дякую за те, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за підписки. Дякую за підтримку. Разом до перемоги. Слава Україні!
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do that they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do that they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do that they come for you?
Ну що, Bad Boys, співаємо! Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Коли вам було вісім, ваш юний манер, лякав у школі кожного, хто піонер. Навіщо ж починаєте, як ті дурні? Якщо ви піднялися, ви все рівно круті. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Забили ви на це, забили ви на те, ви на батьків забили і забили на сестер, ви на братів забили і забили на сестер, ви на усіх забили і на мене клали хер. Братва, братва,
Що будемо тут, що будемо тут, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо тут, що будемо тут, коли за нами прийдуть?
Ніхто вам не дасть перепочить, старий вояка вам не дасть перепочить, поліція не дасть перепочить, і навіть ваші діти не дадуть перепочить. Братва, братва,
Що будемо тут, що будемо тут, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо тут, що будемо тут, коли вони
прийдуть? Братва, братва,
що будемо тут, що будемо тут, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо тут,
Що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Навіщо ж примножувати зло? Невже так важко всім було? Вас народила мама, коли покохала тата. На думку так прийшло і пішло із хати, та прийде час, попустить вас, настане час, попусти нас. Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, що будемо дуть, коли за нами прийдуть? Братва, братва, забили ми на те, ми на батьки забили і забили на все. Ви на все забили і на мене велике, ви на все забили і на мене велике. Братва, братва, що будемо дуть, коли вони прийдуть? Братва, братва, що будемо дуть, коли за нами прийдуть?
Ось хробак повзе.